Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні Господь кличе до сповіді всіх, хто відпав тимчасово від Святої Церкви з різних причин. Когось життя перекрутило, на когось священик накричав сповіді, когось образили церкві, когось образили християни. Господь кличе всіх до сповіді і говорить, що Царство Небесне здобувається силою. На цьому шляху до Царства Небесного буде багато перешкод через різних людей, рідних, чужих, через священників. Священники також мають гріхи, і через ці гріхи злі сили будуть вас відбивати від Царства Небесного, але вам треба йти до сповіді кожному. Кожному з нас треба йти до сповіді. Накричав один священник сповіді, пішли до іншого священника сповіді. Накричали в одній церкві, в одному храмі нашої церкви, пішли до іншого храму. Господь знає про вас, і Господь дбає про ваші душі. Це слово Господнє. Амінь.